AC/DC повернулись, Bring Me the Horizon дивують, а німці Rammstein наносять удар у відповідь. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Death Metal Comeback! Культовий шведський death metal колектив Dismember неочікувано оголосили, що вони почали роботу над новою студійною платівкою. В інтерв'ю Richard Metal Fan басист гурту Dismember Річард Кабеса розповів, що наразі кожен член гурту працює над новим матеріалом індивідуально. Проте вже дуже і дуже скоро вони збираються зібратися разом, закинути все це докупи та вирішити, що ж з цього гідне для наступної студійної платівки Dismember.
Inherit the nightmares, I put them to sleep. Raise over chaos, away release.
Для тих, хто не знає, гурт Dismember було створено ще в далекому 1988 році. І за час свого існування вони випустили загалом 8 студійних альбомів. Останній з яких, який насправді став одноіменною платівкою, вийшовши ще в далекому в 2008 році. Після чого у 2011 році гурт остаточно заявив про припинення існування цього культового death metal колективу.
Bury a deep wall. Remember reality.
Проте через 7 років, у 2018-му, гурт таки зібрався разом для святкування 30-річчя Dismember. Але не дивлячись на це, і особливо з огляду на те, що остання їхня студійна робота носила назву самого колективу, більшість фанатів гурту насправді і не очікували на вихід ще однієї студійної роботи. І ось тепер, через довгих 16 років мовчання, одні з батьків-засновників шведської death metal сцени працюють над своїм новим студійним альбомом, який, скоріш за все, за словами самого басиста, вийде в 2025 році. Метал не проти ШІ. Штучний інтелект вже давно ні для кого не є новинкою. Проте дискусія про те, чи варто його використовувати в музиці і металі, зокрема, а також чи етично використовувати картинки, згенеровані штучним інтелектом, продовжується. Так само, як і продовжується епопея з цькуванням гурту Deicide. Для тих, хто не в темі, 26 квітня цього року легендарний death metal гурт Deicide випустили свою нову студійну платівку під назвою Banished by Sin на Reigning Phoenix Music, обкладинка якого багатьом фанатам нагадала таку, яка могла би бути згенерована штучним інтелектом. За що, звичайно, що на Deicide полилася просто хвиля лайна і хейту, адже справжній металевий гурт просто ніяк не має права використовувати штучний інтелект для створення обкладинок для своїх студійних альбомів. І ось на цьому тижні ударник гурту Стів Ашейм нарешті розклав Всі питання по поличках. Ну, з того, що я пам'ятаю, нам сказав лейбл: "Ей, чуваки, ми хочемо отримати таку ж саму обкладинку, яка буде дуже схожа на ваш перший студійний альбом. Щоб там був якийсь медальйончик чи щось таке". Тож в Глена був чувак, і він зі Швеції, який є дизайном ювелірної продукції. Тож так, він художник. Тому що, звичайно, що йому потрібно малювати те, що потім буде створено як ювелірний продукт. Тож він попросив того чувака: "Гей, можеш створити якийсь медальйончик, який ми зможемо використати як обкладинку для нашого нового альбому? І потім об'єднати це також зі справжнім медальйоном, який ми будемо продавати як мерч". Тож саме так і з'явилася ця обкладинка. І чи проганяв цей художник свою картинку через штучний інтелект, я не знаю. Але факт залишається фактом, що це була людина, яка створила цей дизайн. І на нас тут всі почали гнати, і я чесно не можу зрозуміти чому. Тож так, я прекрасно розумію думку про те, що не можна використовувати ШІ, адже це забирає роботу від якогось художника, який міг би отримати зарплатню за цю роботу. Але знаєте що? Якийсь художник отримав зарплатню за цю роботу. Один йобаний чувак. Це ж не те, що він не художник, тож я просто не можу зрозуміти, чого всі накинулись. Скоріш за все, людям просто подобається пиздіти. І це нормально. Я теж люблю попиздіти. Тож я це розумію. Відверто сказав Стів Ашей. Ну а тим часом гітарист гурту Extreme Нуно Беттенкурт взагалі сказав, що штучний інтелект — це чи не найкраще, що могло трапитися із рок-н-ролл. І хоче чим більшого використання штучного інтелекту в усьому повсякденному житті кожної людини. Адже, на його думку, штучний інтелект просто емулює емоції людини. І чим більше він буде це робити, тим більше людей будуть бажати автентичності. І саме це їм буде давати рок-н-рол. Рок-н-рол, як на мене, завжди залишатиметься, адже він поламаний. Він ні в якому разі не штучний, не ідеальний. В ньому є дуже багато недоліків, і саме це робить його прекрасним. Тому що навіть якщо штучний інтелект буде писати музику, яка, ну скажімо, буде звучати як Led Zeppelin, самі Led Zeppelin насправді не звучали як Led Zeppelin кожної ночі. Іноді вони звучали прекрасно, а іноді вони звучали жахливо. І це є прекрасно. І саме це в рок-н-ролі ніколи не зможе повторити штучний інтелект. І мені як би сильно він не намагався це зробити.
Straight to the top, I'm gonna raise you.
Тож так, друзі, виглядає так, що подобається нам це чи ні, але штучний інтелект стає частиною нашого повсякденного життя. І нам, фанатам року та металу, просто необхідно призвичаїтись до цього. І так, в деяких місцях він дійсно може допомагати артистам та музикантам. Проте в той самий час я маю погодитися із Нуно. Адже, на мою думку, він ніколи не зможе замінити справжніх і неповторних емоцій металу.
До речі, друзі, а що ви особисто думаєте про штучний інтелект в музиці? І як ви ставитесь до того, коли гурти використовують ШІ для створення обкладинок альбомів або для продакшену, або написання своєї музики? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає думки з цього приводу, то я думаю, що ви знаєте, що робити. А саме написати будь-який коментар під цим відео, бажано 7 чи більше слів. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Сюрприз від Bring Me the Horizon.
My name's Ollie and I'm an addict.
В цю п'ятницю, 24 травня, англійський рок-гурт Bring Me the Horizon випустили новий студійний альбом під назвою Posthuman Next Gen, про що вони вирішили повідомити своїх фанатів буквально за декілька годин до його виходу.
We are the children of the devolution. The insane response is the skull of the sun.
Тож так, вранку 23 травня британські рокери просто запостили на своїх соціальних мережах наступний пост. BMTH запрошує вас до Ascent Plus. Posthuman Next Gen виходить опівночі 24 травня. Підписавши таким чином відео, яке більше нагадує трейлер до практично будь-якої sci-fi гри початку 2000-х.
Let's begin.
Posthuman Next Gen – це той альбом, який спочатку мав би вийти ще в вересні 2023 року. Проте його було відкладено через, як сказав сам гурт, непередбачувані обставини. Адже зі слів вокаліста Bring Me the Horizon Олі Сайкса, гурт просто не мав змогу завершити роботу над цією платівкою за стандартами, із яким самі вони були би задоволені ним. І тож тільки тепер, 8 місяців по тому, Bring Me the Horizon вирішили таки порадувати всіх своїх відданих фанатів. Posthuman Next Gen став сьомим студійним альбомом Bring Me the Horizon і другим виданням із серії Posthuman, яку гурт започаткував ще в 2020 році. І одразу стала однією з найбільш бажаних студійних робіт цього гурту. Адже Bring Me the Horizon працювали над Posthuman Next Gen цілих 5 довгих років, що робить це найдовшою перервою між двома студійними платівками Bring Me the Horizon і, відповідно, альбомом, над яким цей гурт працював найдовше в усій своїй історії. Тож, якщо ви є фанатом цього гурту, то я впевнений, що це був неймовірно приємний сюрприз для кожного із вас. До речі, друзі, цей альбом вийшов в цю п'ятницю, тобто 24 травня. В день, коли так вийшло, що я святкую своє 35-річчя. І тож в цьому дайджесті я просто хотів би неймовірно подякувати Вам всім, подякувати вам за цю неймовірно крутезну металеву спільноту, яку ми з вами разом вибудовуємо. І сказати чесно, що я просто іноді неймовірно радий читати коментарі від вас та насолоджуватись думкою про те, що метал в Україні продовжує жити, не дивлячись ні на що. Ви знаєте, коли я слухав рок та метал в 12 років, мені завжди всі казали, що от в 18 ти його точно переростеш і перестанеш займатися дурньою. В 18 мені казали, що от ще трошечки і ти точно все зрозумієш. Потім наполягали, що я подорослішаю, коли зустріну свою дружину і так далі, і тому подібне. Проте, от в цю п'ятницю мені 35, і я впевненістю можу сказати, що сьогодні я люблю метал-музику чи не найбільше за все своє життя. Що ще раз і ще раз показує, що наша улюблена музика є абсолютно безсмертною. Тож, друзі, величезна подяка вам всім за цю неймовірну спільноту, яку ми з вами вибудовуємо. І, друзі, давайте робити все для того, щоб метал в Україні продовжував жити. 1914 дадуть концерти в Україні. Український гурт 1914 дадуть два ексклюзивні концерти в Україні на честь, і мені, якщо чесно, доволі важко в це віриться, але вже десятиріччя свого гурту.
I regret very much to inform you that your son, Private H.E. Harrison.
Тож так, українські експерти в галузі Першої світової війни з гурту 1914 продовжують розповідати жахливі історії про її події, долю солдатів, їх смерть, страх і подвиги, які просто неможливо забути. Їхня музика, яка набула просто нереальної популярності практично по всьому світу. Тож так, вже дуже і дуже скоро в рамках двох ексклюзивних концертів на честь десятиріччя гурту 1914 своєю музикою хлопці пронесуть нас крізь роки і занурять у епіцентр подій Першої світової війни, так багато з якої, на жаль, наш народ знову вимушений переживати трошки більше, ніж 100 років по тому. Два ексклюзивні концерти відбудуться 30 травня у Львові в Малевич Concert Area та 31 травня в Києві в Белітажі. Ну і звичайно, що під час їхнього київського концерту я сподіваюся, що ми поговоримо із гуртом про те, чому ж вони все ж таки вирішили дати концерти в Україні під час повномасштабної війни України з Росією, адже до цього вони говорили, що вони не будуть їх давати до повної перемоги України. Про тури і фанатів за кордоном, про відношення до України серед іноземних фанатів та, звичайно, що про майбутні плани цього українського колективу. Тож, друзі, не пропустіть, звичайно, що цей випуск, а також не пропустіть самі концерти, якщо у вас є змога їх відвідати. Адже, як я завжди кажу, так, культура під час війни все одно є важливою. І навіть не так, культура є особливо важливою під час війни. Тож давайте підтримувати нашу якісну українську метал-музику. Ну і звичайно, що якщо побачите мене в Белітажі, то не цурайтесь привітатися.
AC/DC повернулися. По-справжньому. Легендарний австралійський гурт AC/DC зробив те, на що більшість фанатів AC/DC, мабуть, вже і не розраховували. Повернулися на сцену із справжнім світовим туром. Та ще й таких розмахів, про які мало хто міг подумати. AC/DC розпочала свою європейську частину Power Up тура із концерту в Гельсенкірхені, Німеччина, перед 62-тисячною аудиторією. І відіграли сет із, увага, 24 пісень. Так, ви почули це правильно, 24, що само по собі є вже просто неймовірним показником, адже в середньому AC/DC протягом всієї своєї кар'єри, включно зі своєю золотою ерою, відігравали близько 17 пісень за концерт. І я думаю, що ніхто би нічого не сказав цим легендам, якщо би вони не збільшували цю кількість сьогодні, в 2024. Ну а по-друге, блін, та це вдвічі більше, ніж більшість молодих гуртів в свої 20 років грають сьогодні. Розпочала свій концерт AC/DC із напівзабутою If You Want Blood, You've Got It, яка, не дивлячись на те, що є однією з найулюбленіших пісень з ранньої творчості цього гурту серед фанатів, була зіграна наживо всього лише 90 разів протягом 45 років і найбільше програвань отримала саме в 1979 році, після того, як вона вийшла на платівці Highway to Hell. І таким чином AC/DC певною мірою показує, що цей тур буде не просто звичайним reunion туром, чи не просто звичайним туром в підтримку своєї останньої студійної платівки Power Up, яка вийшла ще 4 роки тому. А це буде туром святкування спадщини. Спадщини всього гурту. І я думаю, що саме тому вони вибрали пісню If You Want Blood, You've Got It для того, щоб відкрити цей концерт, адже саме так називався найперший живий альбом AC/DC, який вийшов ще в далекому 1978 році. Загалом сетліст цього туру дуже нагадує те, що гурт зробив у 2023 році під час свого reunion концерту на Power Trip Festival. І є певною мірою збіркою найкращих хітів зі всієї історії цього колективу. Адже AC/DC грають 6 пісень із Back in Black, 4 з Let There Be Rock, 3 з легендарного Highway to Hell, до чого додали дві пісні зі своєї останньої студійної роботи Power Up, на честь якої і є офіційно цей тур, а саме пісні Demon Fire та Shot in the Dark, а також дві пісні із альбому Powerage, включно із deep cut ом Riff Raff, яка, не дивлячись на те, що є дуже популярною піснею серед фанатів цього гурту, не беручи до уваги концерт розігрів на Power Trip фестивалі, всього лише була виконана один раз разом із Брайаном Джонсоном в 1996 році під час їхнього концерту на VH1 Studios в Лондоні. Ну і в додаток до цього AC/DC включили дві пісні з TNT і по одній з Black Ice, Dirty Deeds Done Dirt Cheap, For Those About to Rock We Salute You, Stiff Upper Lip та The Razor's Edge, закриваючи концерт двома піснями на біс, а саме вибуховою TNT та, звичайно, що пісенькою, якою вони віддають належне всім тим рокерам по всьому світу, які збираються робити те, що вони роблять найкраще. А загалом виглядає так, що цей тур AC/DC буде туром просто неймовірного розмаху. Зі всіма тими класичними елементами, за які фанати AC/DC просто обожнюють живі виступи цього гурту. І, можливо, саме тому в передчутті всього цього фанати викупили, увага, 1 мільйон квитків за перший день продажу їх. Що робить Power Up Tour претендентом на один з найуспішніших турів в усій історії не тільки рок-н-ролу, а музики загалом. Тож, друзі, ми, звичайно, що дуже і дуже сподіваємося, що легендарні AC/DC також завітають і до нас в Київ після нашої перемоги. Ще із цим туром. А для цього кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити Ну і тут, друзі, я думаю, що більшість з вас знають про наш металевий фонд «Сталеві крила», але я просто хотів би вам нагадати, що наш розіграш гітари від гурту Hell On, а також деяких інших крутезних призів від українських козаків із пекла ще досі продовжується. І всі гроші, звичайно, що з нього підуть на закупівлі дронів для Збройних сил України. Тож, якщо ви ще не прийняли в ньому участь, або якщо ви вже це зробили, проте хочете купити ще один квиточок на перемогу від 300 гривень, то всі посилання на банку на цей розіграш, звичайно, що будуть в описі до цього відео. Давайте зробити все від нас залежне для того, щоб всі українці мали змогу ходити на концерти своїх улюблених гуртів вдома вже дуже і дуже скоро. Pentagram повертається!
Так, останні тижні були дуже багаті на різні події та анонси. Проте ця, мені здається, трошечки іншого гатунку. Тож, легенди Doom Metal Pentagram анонсували новий альбом. Heavy Psych Sounds Records оголосили про підписання контракту із гуртом. Угода включає переведення альбомів Sub-Basement та Review Your Choices, а також випуск нової студійної роботи. І за словами фронтмена гурту Бобі Ліблінга, це буде не просто сильний, а чи не найкращий альбом цього легендарного колективу.
I've been on the dark side of the moon. I've been to the heart of the
Ми бачили багато злетів і падінь, і якщо десятиліття таки дали нам щось, так це мудрість. Ми впевнені, що наш новий альбом є найкращим з тих, що ми коли-небудь писали. Також ми усвідомлюємо, що нам потрібен ідеальний партнер, який не тільки розуміє музику, але також знає важливість оформлення та презентації. І після ретельних пошуків підходящого лейбла ми з гордістю повідомляємо, що Pentagram підписали контракт з Heavy Psych Sounds. Вони перш за все фанати, а також музиканти, що вірять у музику так само, як і ми. Ну і звісно, що остаточну оцінку альбому даватимуть самі фанати, в тому числі ми із вами. Але мені чомусь здається, що цей альбом дійсно може стати одним з найкращих в дискографії гурту. І ось чому. У випадку, коли ми говоримо про більшість метал-напрямків, такі, наприклад, як треш-метал, для більшості із них завжди найкращими вважатимуться альбоми з першої половини дискографії. Ну, мовляв, вони молоді, енергійні, а з часом цей запал вгоряє і з'являються інші проблеми. А от коли ми говоримо про doom metal, то тут якраз таки все може бути з точністю та навпаки. З прикладу, який ми бачимо серед інших doom metal гуртів, ми можемо з певністю сказати, що прожиті роки і життєвий досвід може вплинути на цю музику тільки найкращим чином. Тож, як би там не було, але ми вже радіємо одному цьому анонсу. Адже попередня платівка Pentagram вийшла ще в далекому 2015 році. І після чергових змін в складі гурту доволі багато фанатів насправді вважали, що це спокійно могла би бути останньою студійною роботою цього легендарного колективу. Тож, очікуємо на повернення легенд. Рамштайн наносить удар у відповідь. Цей рік є доволі особливим як для гурту «Рамштайн», так і для всіх відданих поціновувачів цих німецьких хлопців. Адже в 2024 році «Рамштайн» святкують своє 30-річчя, яке вони святкують, звичайно що, черговим грандіозним стадіонним туром.
Тож більшість, мабуть, знає, що минулого тижня у Празі розпочався новий стадіонний тур «Рамштайн». Проте, насправді він розпочався ще на день раніше, із закритої репетиції гурту, на який було запрошено тільки членів офіційного фан-клубу гурту «Рамштайн», на якій, звичайно, що побували наші друзі метал-пілігрими із українського фан-клубу «Ліфат Ukraine». Сам цей новий тур, звичайно, що дуже нагадує те, що Рамштайни робили і в попередні роки. Адже на цьому етапі розвитку своєї кар'єри, давайте будемо з вами чесними, Рамштайн в принципі змагається тільки із самими собою. І після того, як вони вивели свої живі шоу на ще вищий рівень декілька років тому, я в принципі не уявляю, що ще вони могли би вигадати для того, щоб переплюнути самих себе. Але в будь-якому випадку, під час першого офіційного концерту «Рамштайн» в Празі також відбулося невеличке святкування 58-річчя ударника цього гурту Крістофа Шнайдера, якому фанати закинули святковий ковпачок під час його традиційної подорожі на руках шанувальників до меншої сцени стадіону під час виконання пісні «Енгел», а також пригостили шампанським прямо на сцені, так само як Рамштайн роблять це вже багато років, коли в когось із цього колективу день народження трапляється під час їхнього живого виступу. Проте, звичайно, що найголовнішим сюрпризом для всіх фанатів Рамштайна на цьому турі став його сет-ліст. Адже цього року вони вирішили повернути кілька драйвових старих хітів. А саме відкривашку цього року довгоочікувану «Ram Vier», а також пісні «Wiener Blut» та «Asche zu Asche», на які фанати Рамштайн чекали вже багато років. Але найголовніше, що в 2024 році Рамштайн повернули до свого сет-листу пісню «Pussy», яку вони вимушені були прибрати із сет-листу минулого року через скандал із гуртом «Рамштайн». А сталося це все тому, що напередодні початку цього туру стало відомо трошки більше про те, що ж таки відбувається із найгучнішим метал-скандалом 2023-го. А саме з'явилася чергова заява від суду і адвокатів, де вони визнають, що минулого року був наклеп на гурт Ітіля, і преса просто вирвала кусок заключення експертів щодо ірландської дівчини і абсолютно перекрутила факти. І ось тепер виглядає так, що Рамштайн насправді наносить удар у відповідь. І дуже і дуже скоро цей гурт може зробити неабияку копійчину через відверті наклепи із боку преси та неправдиві свідчення, які були дані проти них в минулому році.
Тож, виглядає, що хто би міг подумати, але кенселінг може мати і зворотній бік. І особливо, коли позивачі не можуть підтвердити його жодними достеменними фактами. Тож я, якщо чесно, дуже і дуже сподіваюся, що ця історія із Рамштайном змусить сучасні медіа, фанатів та лейблів переосмислити свій підхід до розривання контрактів із музикантами до того, як будь-який скандал буде підтверджено справжнім вироком суду.
Mein Herz in Flammen.
До речі, друзі, якщо ви не знаєте, про що тут взагалі йдеться і ніколи не чули про скандал із Рамштайном, це скоріш за все значить, що ви не є підписаними на канал Метал Пілгрим Українською. Або хоча б на наші спільноти в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці, адже ми говорили про них доволі багато в 2023. Тож саме зараз, на мою думку, був би дуже непоганий час для вас приєднатися до них. Тим паче, що всі посилання на них, звичайно, що є в описі до цього відео. Давайте триматися разом і поза межами наших метал-дайджестів. Новий триб'ют Діо.
To your demons, will they ever let you go?
Вокаліст Джої Беладона із гурту Anthrax створив ще один проект, а саме триб'ют гурт на творчість легендарного музиканта Роні Джеймса Діо. І гурт виконуватиме пісні з дискографії Діо, Rainbow та Black Sabbath, ну, звичайно, що часів Діо. Ну і додаток до всього вже анонсував перші 4 концерти, які відбудуться 15, 16, 17 та 18 серпня всі в Сполучених Штатах Америки.
No sign of the morning coming. You've been left on your own like a rainbow in the dark.
Ну, як ви могли здогадатися, Джої Беладонна, як і більшість музикантів його формату, є величезним шанувальником творчості Діо. Для мене Роні – це натхнення. Він був чудовою людиною, чудовим музикантом. Він був таким важким, але мелодійним, а також мав неймовірну харизму. Прокоментував Джої рішення створити гурт-триб'ют на творчість легендарного музиканта.
Shout! Gotta let it out! It's time to shout!
І в будь-якому випадку я думаю, що це дійсно чудове втілення спадщини Діо. Бо, по-перше, Беладона дійсно відданий фанат Роні, що будь-хто, хто слідкує за творчістю Anthrax, знають прекрасно, адже він неодноразово розповідав про те, наскільки важливий вплив мав Роні Джеймс Діо та його творчість на нього як співака та на гурт Anthrax загалом. Тож він, як ніхто, знає, як краще втілювати наживо ці треки. Ну а по-друге, сам Джої на сцені, особливо, коли він тверезий, є музикант просто найвищого гатунку. І так, звичайно, я вже бачив всі ці коментарі, які говорять про те, що яким би крутим Джої не був, йому ще далеко і далеко до Діо, як практично і будь-кому іншому. І так, я з ним в принципі і згоден. Та все ж, на мою думку, музика легендарного Роні Джеймс Діо дійсно має право на існування і має виконуватись наживо, навіть сьогодні, навіть після його смерті. І Джої Беладонна, напевно, є прекрасною кандидатурою до цього. Але поживем, побачимо.
It's the Same old song. You gotta be somewhere at some time, and they never let you fly.
Ну і наостанок, друзі, ваша улюблена рубрика «Що не потрапило в цей дайджест». Тож AC... Розпочали AC/DC закриваючи концерт бісом з... Закриваючи концерт... І чи проганяв цей художник, але штучний хлопці спробують хлопці пронесуть. І особливо, коли з'являється інша проблема студійна що це була і після... І цей гурт виконуватиме і цей гурт виконуватиме пісні з <clears throat> і цей гурт але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, обов'язково на нашу Телеграм, Інстаграм, Фейсбук спільноту. А також, якщо ви хочете не пропускати будь-які новинки зі світу металу, дійсно гідні новинки зі світу металу, то обов'язково додайте собі наш офіційний плейліст Metal 365 на своїй стрімінговій платформі. Ну, а також, звичайно, поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар під ним. Ну, ви знаєте все, що вам потрібно робити. Дякую, друзі, за все і побачимось на новому відео. Слава Україні!